Та блін.
<laughs> Ми прийшли на вечірню управу. А перед тим, як їх годувати, мені потрібно їх зважити. А вони відповзли від червоної лампи до дверей. І Вова не може туди зайти. Тримай. Вішай, будь ласка. 4 ровно. Сумка 50 грам важить. Я її зважила вже. Одне спокійне козеня, а друге якесь чересчур голосисте. Так, це ти голосистий? Щас, скажи, почуєте. Ниряй. Там не глибоко. Коли народжувались, мені здалося, що перве більше.
Двері відкрилися.
Знімай. Я ж сказала, що перше більше. 4350. Одне ровно 4, друге 4350. Отакі бусурмани у нас сьогодні народилися. Лапка квакає. А я думаю, що мені темно. А я лампочку не вкрутила. Так, все, поприносила крем сюди. Будемо Ладусі цицьки мазати. Ну і можна починати порати. Давно ви мене в сараї не бачили. Тепер я буду тут бувати частіше. Де вони там? А. Бігають уже які. Хвостиками махають, вже жерти просять. Щас надоїмо, підождіть. А ось вона наша мамулька. Да, мамулька? Ось отак вона обстрижена. Я завжди так обстригаю всіх кіз. По крайній мірі, з цієї сторони, де я дою, щоб мені було зручно і мити, і доїти, щоб на оцій довгій шерсті менше цеплявся бруд, щоб менше це ялозилося і по руках, і могло потрапити у подойник. Тому ось так я обстригаю ногу ось тут, тут оце все і на животику.
Ну і вим'ячко. Ну тут я спереду постригла, ззаду в нас ще не стрижене вим'я. Скажи, Ладуся, не все відразу, да? Смачно тобі, да, дівчинко? Да. Все, я вже помила Ладуську і зараз буду доїти. Тут прожори наші. Осилим чи не осилим?
Випльовує.
Вже випльовує.
Ти теж?
Вже наїлася. Я налила 450, ну десь приблизно.
Ти теж не хочеш?
Трішки не допили. Угу. Ну,
Так, відра. Сюди поколбас.
400 випили.
О, тупок. Це складується.
Послабився. А, а то й не складується.
Складується, кажу. А то ні.
Отак от. Виходь. От такі бусурмани. 4 і 4 з лишнім.
А лампочку ж надо було викрутити.
Ну да. Ну, постав відра, а потім викрутиш.
Ти записуєш?
Це виходить, скільки вони сьогодні всандялили?
Воно. А це у нас.
<laughs>
Блін.
Не вдався фокус. Вранці 400, потім 450 і зараз 400. Непогано так для першого дня.
А той кульок що? Ти викидувати будеш?
Ні, то я буду перебирати. Там ще треба розібратись, що. Непогано так для першого дня.
Ти щався, да?
450 двічі. Це 900 і літра 300 на двох. Мелькнуло за три кормежки. Отак. <laughs> Давай викручуй, поки поотходили. Бо зараз опять підіпрут. Тут техніка на грані фантастики. Брик. Цей потушили, а цей щоб горів.
Який?
Ну, красний. Чи коли цей тушиш, і красна потухне?
Та і у цій же штуки.
А, тобто, коротше, тепер, ага, ні, бачиш, у цих горить, а у птах потухло.
Викручуй тільки. Там-то. У цій горі.
Це виходить, тепер оці лампи треба, як виходиш, викручувати, а як приходиш, вкручувати, да?
Да, или птах.
Или птах, или птах. А я ж їх хотіла ж сфоткати для об'яви.
Или птах.
Ай-яй-яй-яй-яй. Козлики. Ви йдете гуляти чи ні? Ах і козлики. 4 і 4 350. Ось такі парубки. А цей ще 4 350 голосистий. Він перший був. Перетрусились, як ото Мікі, знаєш, з вулиці, як приходить.
Вони пописали.
Угу.
Да.
Носяться вже вовсю, що угорели. І попробуй скажи, скільки вам отроду? Зараз ми посчитаємо. Так, 5:30. 5:30. А ну, увімкни для. От. 5:30. А народились о 8:00. Так, значить, з 8 до 12 4 години. І з 12 5,5. 9,5 годин. Ще 10 годин отроду немає, а вони вже як гончі. Ще й Вітас один доморощений завівся. То хоч купований Вітас, а це доморощений буде. Ось такі. Отакі хвостики. Да, глядачі полюбляють на вас дивитися. Будете. Як би хотілося, щоб вас хтось придбав, але за 3 копійки не віддам. Длинноногі такі, високі. Високі, да, хлопці? Ви длинноногі. І тіло довге, і самі, і ноги довгі, і самі довгі, все довге. Зараз вляжуться. І можна дрихнуть, да, дальше? Щас, скаже, світа немає. Наш папа там щось переробляє, щоб і у них оставався світ, і у птах, коли тушиш. А він стоїть і дивиться на лампочку, типа, ей, агов.
Где тепло.
Да, де тепло. Ну, хоча другий ліг ось прямо під дверку. Вони від лампи втекли, ну, повідповзали, ще як тільки, мабуть, обсохли. Темно, скажи, да? Де ж я буду бігати, куди ж я буду лазити, як я нічого не бачу.
Все, бажаємо всім вам тихого вечора, мирної ночі, солодких вам снів. Бажають вам хвостики. Всім дякуємо за перегляди, за ваші коментарі. Пишіть і далі. Не забувайте ставити лайки. А ми будемо далі поратися.